Усі учасники служби Божої на передосвячених дарів у храмі і дома молячися, слава Ісусу Христу. Третій день Великого посту <clears throat> і е, родзинкою і дуже важливим моментом, будуючим моментом, моментом, який нас повертає до нашої матриці, з якої ми вийшли, є книга «Буття». Вона читається саме у Великому пості на вечірнях літургіях на передосвячених дарів. І цього тижня ми стаємо слухачами подвійного сотворіння. Подвійне сотворіння Бог здійснює. Перший цикл сотворіння описаний у книзі «Буття» один один до два три, від два чотири – це окреме ще сотворіння, опис, як Бог творить людину чоловіком і жінкою. І в цьому сотворінні всього ми спочатку стали слухачами, як Бог творить неживу природу, а від учора Бог починає творити живу природу. От тут є вчителька, вже, думаю, діти в першому, другому класі, в третьому точно мають знати, яка різниця між живою і неживою природою. Нежива природа – це небесні світила, сонце, місяць, планета Земля сама також є частиною тої неживої природи, гори, річки. Жива природа починається із того, що розмножується, із того, що дає життя, дає потомство, і таким перехідним, хоч і вони такі досить м- е, статичні, є рослини. Вчора ми послухали про рослини, бо рослинам треба середовище. Або вода, можуть бути морськими, а ще краще якийсь ґрунт, за який можна зачепитися. Те, що ми слухаємо сьогодні, що Бог своїй мудрості, і притримуючись тої класифікації, про яку ми зараз говоримо, ми слухаємо про завершення створення живої природи, зокрема дуже динамічної, якою є тварини, нехай земля виведе з себе живі сотворіння за їх родом, скотину, плазунів і диких звірів за їхнім родом. І так сталося. І так сталося. Браття, сестри, це є дуже важливо. <clears throat> Ми стаємо слухачами про те, що з'являється представник, з'являються представники іншої динамічної природи, які вже будуть проявляти більш активну свою позицію щодо життя. Вони будуть впливати на природу, вони будуть рухатися, вони будуть боротися одне з одним, вони будуть пожирати одне одного, вони будуть поїдати рослини.
Там не буде пасивного, там буде актив. І після того, те, що ми чули, і нас найбільше би мало зацікавити, це сотворення людини. Но, звісно, якщо не жива природа, якась така атонічна, яка лише крутиться, гори. Ну, бачите, навіть в наших прислів'ях є, що е, слово про гору, про Могамеда і гору, що гора не прийде, да? Ну, тоді хтось має прийти до гори, так? Е, сотворена людина, і може так здатися, що людина лише отримала якийсь там іще якийсь додатковий привілей, е, якийсь імпульс. В дійсності цей привілей – це дуже важлива річ, і людина отримує мандат. Людина отримує дуже важливе слово, крім того, що має розмножуватися, наповнювати землю, риба теж має, плазуни теж мають, і тварини мають це робити. Людина має панувати над рибою морською, над птаством небесним, над всяким звіром, що рухається. Людина над рухливими має панувати і має порати. Людина має господарювати. І цей мандат ми десь не добачаємо, або він не є глибинно або достатньо осмисленим. Нам так здається, що людина починає порати землю, людина починає діяти, людина починає робити господарську діяльність після того, як випала із Едему. І після того вона, якби, знаєте, якби випала, як мала дитина випала з лона, вийшла. Ну і тепер вже треба щось робити, бо тепер мушу вже їсти, бо тепер вже не приходять мені поживні речовини. Нічого подібного. Нічого подібного. На це треба звернути увагу. Якраз другий опис світу буде говорити, що починає людина робити. Звіри, звірів до неї приведено, вона їх роздивляється, і згідно того, як вони виглядають, які вони функції роблять, людина вербально починає окреслювати їх, людина починає господарювати з того, що починає називати лізанка, бо вона лізає, пригалка, бо вона пригає. І, да, і якщо ми так перекладемо потім назви усіх тварин на староєврейську мову і знайдемо архаїчні бесіди, то ми, знаєте, так позапозичували від різних е, народів якісь там імена, і важко відшукати етимологію. Людина починає називати їх згідно їхніх функцій і з їхніх, їхніх особливостей, а саме діяльності і зовнішнього вигляду. Людина починає робити.
Людина отримує мандат панувати, керманичом бути. І це велика, знаєте, проблема е, сьогодення і наших дітей, за яких ми багато порішали. От сьогодні нема багато дітей, е, і можеш про них поговорити. А потім, коли прийдуть діти, ми будемо говорити про вас, добре? Дивіться, справа в тому, справа в тому, що ніколи в історії людства, ніколи такого не було, щоб така гіперопіка була над дітьми, як сьогодні. Ніколи. Коли таке було, щоб кожен свою дитину став, садив у машину і віз на, прямо до школи, до, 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 до. Після того приходив, забирав. Після того перевіряв усі домашні роботи. Відвіз на один гурток, потім на другий гурток. Зробив. Ви розумієте, як наслідок, сьогодні багато дітей, вони спантеличені трошки із цього, що за них вирішують, що є така гіперопіка, і вони не готові навіть деколи діяти. Знаєте, мали ми такий випадок, що вчителька каже хлопчикові, ну чекай, ну розумієш, ти хлопчик, ти мусиш дещо робити, ти мусиш ся кивати, бо ти хлопчик, ти мусиш, ну, ти повинен потім заробляти гроші, або ти не будеш цього робити. Він так подивився, каже, жінка буде. Ні, ну це, це реально, це цитата. Він каже, жінка, бо мама сама його виховує, і він бачить, що мама все робить, значить і жінка буде все робити. Він уже проєктує, що жінка буде робити. Що батьки все мають бути живі і не сміють умерти, доки я на пенсію не піду, і вони мають то робити. Браття і сестри, це дуже серйозно. Це дуже серйозно, бо як наслідок ми вбиваємо то, що Бог на самому початку дає людині десь своїми, своїм легковаженням, не ретранслюючи цей наказ, Богом даний. Береш і робиш. Ти маєш панувати над цим, ти маєш господарювати над цим. Да, і ще що сталося? Ми відірвалися від природи і, як наслідок, корову не треба йти пасти, козу не треба йти пасти, поросятам не треба йти давати. Значить, єдиним поросятком вдома є дитина. І вона не мусить йти комусь давати. Вона є кінцевим адресатом усього служіння. А кому вона має послужити? А на що на, на Емілитові служити? Браття і сестри, е, Я би хотів, щоб ми сьогодні, ну, вже вступивши у Великий піст, коли ми знайомимося із е, черговий раз із е, тою нашою природою, яку Бог укладає в нас через слухання книги «Буття», молилися за дуже важливу річ, щоб ми давали напрямок бути е, для наших дітей. Да, і саме головне, хочуть бути лідерами. Знаєте, якими лідерами? Так, як в іграх. Я виграв, я лідер. Отак о, пальцями лише помахати і нічого не будуть робити лише е, такими лідерами. Бо лідерські такі е, претензії у багатьох людях, е, дітях є. Служити не дуже. Служити не дуже. І вони бояться бути такими лідерами, яких готує Святе Писання. Чим більше служиш, тим більшим лідером стаєш. І це є логіка цілого Писання аж до останнього об'явлення. А останнє об'явлення в Новому Завіті в Ісусі Христі, Його апостолям, апостолах, які себе називають служителем, він каже, я не прийшов, щоб мені служили, мені не треба ваше служіння, я прийшов вам послужити. Так от молимося, щоб ми дійсно е, відновлювали у собі того духа лідерства, духа служіння, духа менеджменту, господарювання. Ще одне. Ще одне. Радянський Союз у багатьох людях убив бажання господарювання. Майже усі бюджетні установи страшезно виглядять. В Ужгороді теж. Заходіть в любу. За винятком. Там, де дійсно якийсь господар прийшов і майже всі бюджетні установи, які ми із часів Австро-Угорської імперії і Чехословацької республіки отримали, ми їх захаяли. Це чому? Ми не відчуваємося там господарями. Ми там споживачі. Браті і сестри, майже всі церковні колишні будівлі, за винятком окремих, у страшезному занедбаному вигляді. Звідки це взялося? Нас відірвали від цієї матриці. Ми себе не відчуваємо господарями. Ми не відчуваємо відповідальність за середовище живої і неживої природи.
Давайте молитися, коли Господь нам відкриває через Писання прекрасний світ, сотворений живої і неживої природи, і нашу роль, відкривати дуже важливу, прекрасну роль нашу, яка допомагає бути нам регуляторами. Бог дає такий привілей дочасно, на твоє покоління. Бути регуляторами у цьому прекрасному світі. І Господь через своє натхненне слово у цьому нам може допомогти. Амінь.